Усім привіт! Це мій перший подкаст на тему СКБД. Отже, що можна сказати про СКБД? Взагалі, термін СКБД – це системи керування базами даних. Крім СКБД, системи керування базами даних мають ще одну абревіатуру СУБД, що означає системи управління базами даних. Які переваги цих систем? Контроль за надлишковістю даних, несуперечливість даних, тобто що дані усі різноманітні і немає жодного співпадіння, ефективне використання дискової пам'яті, не забруднює місце на комп'ютері чи на сервері, спільне використання даних, що за допомогою цієї системи до бази даних мають доступ мільйони, а то й мільярди користувачів. Підтримка цілісності даних, підвищена безпека. Підвищена безпека полягає в тому, що доступ користувач має не напряму до бази даних, а через систему керування базами даних. І через цю систему він не може зруйнувати якісь зв'язки, якісь хеш-таблиці чи щось тому подібне. У самій системі він нічого не зробить. Він хіба внесе ті зміни, на які йому дасть дозвіл систему керування СКБД. Застосування стандартів. Система керування базами даних використовує різноманітні стандартні функції. Збільшення ефективності при зростанні масштабів системи. Також збільшення доступності даних, спрощення супроводу системи за рахунок незалежності від даних, покращене управління паралельністю. Крім того, розвинуті служби резервного копіювання та відновлення. Тобто, колись у давнину були локальні бази даних. Крім того, якщо у ту базу даних вносили багато, багато різних змін і не встигали їх зберегти, тобто закинути на якийсь вінчестер, хоча б, чи там на перфокарту, чи на перфострічку, чи навіть на магнітну стрічку. Якщо вони не встигали все це записати і запам'ятати, то їм приходилося знову сидіти годинами. Але тепер, завдяки цим розвинутим службам резервного копіювання та відновлення, При виключенні, наприклад, світла не пропадає уся база даних, а пропадає лише та частина роботи, яка була не збережена. От. Все ж таки СКБД або СУБД має свої недоліки. Зокрема, складність. Складність використання для простих смертних. Розмір. Звичайно, СКБД мусить мати досить великі розміри для того, щоб співпрацювати з базою даних, щоб користувачі мали до неї доступ. Додаткові витрати на апаратне забезпечення. Крім того, витрати на перетворення. Також недоліками є вартість цих програм та їхня продуктивність. Ну і, звичайно, вразливість, викликана централізацією ресурсів. Ну, тобто, якщо уся СКБД стоїть на центральному сервері, то він може лягти, і коли сервер лягає, його потрібно ремонтувати. І саме завдяки, до речі, резервному копіюванню та збереженню можна відновити цю базу даних. А доки цього не було, приходилося з нею прощатися. От і все на рахунок переваг та недоліків СКБД. Дякую за увагу. Слухайте ще. До наступного подкаста або до наступного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І клікайте далі.